Доброго дня! Тема сьогоднішнього огляду – таймери від торгової марки Gewiss. Таймери, або їх ще називають реле часу, це пристрої, які контролюють увімкнення та вимкнення електричних приладів через заданий проміжок часу або в конкретний час доби. Вони забезпечують автоматичне керування різними процесами та функціями, наприклад, затримкою ввімкнення, вимкнення або циклічного повторення операцій. Реле часу використовуються для автоматизації технологічних процесів, що потребують точного управління за часом. Таймери мають широке застосування у багатьох сферах. Наприклад, автоматизація освітлення на автостоянках, у під'їздах та прибудинковій території, автоматизація освітлення вітрин та рекламних щитів, автоматизація освітлення та подачі повітря, води, поживних сумішей при вирощуванні рослин у тераріумах та акваріумах, управління сигналізацією таймінгу робочих процесів на заводах, фермах та інших об'єктах, автоматизація дзвінків у школах з метою імітації ефекту присутності в умовах денного вечірнього тарифу обліку електроенергії. Gewiss має широку лінійку таймерів для будь-яких потреб. Їх можна поділити на три основні групи: механічні таймери, електронні таймери, сутінкові або астрономічні таймери. В цьому відео розглянемо механічні таймери торгової марки Gewiss, розкажемо, які вони бувають, покажемо особливості конструкції, комплектацію та розберемо з налаштуваннями механічних таймерів. Механічні таймери Gewiss також мають кілька видів, а саме щоденний таймер на один модуль з одним контактом без резерву заряду, щоденний таймер на один модуль з одним контактом з резервом заряду, щоденний таймер з одним контактом з резервом заряду і тижневий таймер з одним контактом з резервом заряду. На прикладі механічного таймеру серії TMR на два модулі розглянемо комплектацію та особливості конструкції даної серії. На передній частині таймеру знаходиться вся необхідна інформація по налаштуванню, панель керування та маркування технічних характеристик, а саме номінальний струм, робоча напруга та частота, опис елементу резервного живлення, маркування контактів та схема підключення, індикатор реального часу, рукоятка налаштування режиму роботи, автоматичний режим, постійно вимкнено або постійно увімкнено, шкала часу у форматі 24 годин та шкала часу у форматі 12 годин для точного налаштування часу. Захисна кришка має фіксацію для зручності налаштування та можливість опломбування пристрою.
Кожен таймер йде в індивідуальному пакуванні. Всередині в коробці знаходиться сам таймер безпосередньо. І також знаходиться інструкція з експлуатації та налаштування даного пристрою. Доволі інформативна інструкція. <clears throat> Велика, добре видно. Саме бачите момент затяжки провідника. Як налаштовується таймер, ось бачимо кожне ділення, це у нас 30 хвилин. І також з іншої сторони також інформація по налаштуванню таймера та як замінити елемент живлення в даному таймері. А тепер поговоримо, як правильно підключити та налаштувати таймер. Перше, що хочу відмітити, що будь-який таймер, так і включно таймери торгової марки Gewiss, не мають захисту від короткого замикання та перенавантаження, тому до кожного таймера в електричне коло треба встановлювати автоматичний вимикач для того, щоб захистити і сам таймер від КЗ та перенавантаження, і кабельну лінію, за яку буде відповідати цей таймер. Далі, для того, щоб налаштувати таймер, треба відкрити вікно. До речі, воно з фіксацією. Бачите, в будь-якому положенні таймера воно не падає, що є зручним при налаштуванні даного пристрою. На самому пристрої є рукоятка керування, в неї є три положення. Це автоматичний режим, це режим вимкнено і це режим постійно увімкнено. Після налаштування режиму роботи потрібно встановити актуальний час. Припустимо, що в нас зараз 21 година 15 хвилин. Ось потрібно, щоб стрілочка вказувала на актуальний час. Циферблат крутиться тільки за годинниковою стрілкою. Це принципово для того, щоб не пошкодити механізм таймеру. Виставили наш таймер на 21:00. І якщо потрібно налаштувати більш точно цей час, наприклад, 21 година 15 хвилин, для цього існує якраз 12-часовий формат часу, для того, щоб можна було більш точно налаштувати таймер. Ось навіть от так буде. 21:15 зараз у нас по таймеру. Бачимо, стрілка вказує на 21, і ось ця стрілка вказує на 15 хвилин. Ось ми виставили наш час. Далі ви самі вибираєте, в який час протягом 24 годин має спрацювати ваш таймер. Більше інформації про цей продукт ви можете знайти у нас на сайті у розділі «Технічні характеристики». Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та дзвіночок. Наразі дякуємо, що були з нами. Зустрінемось на наступному огляді.